Вітаю, шановні учасники конференції. Сьогодні ми винесли на розгляд питання, яке, в принципі, не втрачає своєї актуальності з часом, адже ми живемо сьогодні в такий час, коли цифрові технології проникають абсолютно у всі сфери життя. І, відповідно, податкова служба так само йде в ногу з часом і пропонує платникам податків чимало сервісів, які спрощують і значно спрощують взаємодію з податковою службою. Тому саме про це ми сьогодні будемо і говорити. Насамперед хочу звернути вашу увагу на такий сервіс, як електронний кабінет. Одну хвилиночку. Налаштуємо зараз презентацію. Є. Добре, дякую. Насамперед хочу звернути вашу увагу про електронний кабінет, який є дійсно вашим таким персональним офісом в податковій службі. Ми будемо сьогодні про нього говорити багато. Наразі моя колега Ірина Клинова розкаже вам про ті послуги, які можна отримати саме в цьому кабінеті. Але що я хочу насамперед сказати, то це те, що ви можете через цей сервіс отримати дуже великий спектр послуг. І адміністративних, і консультаційних, зокрема, і подавати звітність, і сплачувати податки онлайн, якщо це стосується фізичних осіб, дізнаватись про стан розрахунків з бюджетом, ви можете отримати витяги, довідки, тобто всі адміністративні послуги, які надаються податковою службою практично. Ви можете, <clears throat> користуючись своїм електронним ключем, ну, або той, який придбали в податковій службі, або будь-яким іншим, хмарним, чи там через Дію, заходити в електронний кабінет і в своєму персональному кабінеті, відповідно, замовляти ту чи іншу послугу і отримувати її так само через електронний сервіс цей. Тобто це дуже зручно і насамперед це не потребує безпосереднього візиту до податківців, в центр обслуговування платників. Це все можна зробити безпосередньо з свого комп'ютера або навіть із смартфона, якщо використовувати, наприклад, такий додаток, як «Моя податкова». Ще я хотіла дуже звернути вашу увагу на такий зручний ресурс, загальнодоступний інформаційно-довідковий ресурс Д П С України, плюс контакт-центр і чат-боти. Чим вони цікаві? В Зірі ви можете отримати консультації, які стосуються податкового законодавства. Причому ви можете їх отримати безпосередньо з свого смартфону чи свого комп'ютера. Зайшовши на веб-портал Д П С в цей розділ, ви можете отримати консультацію вже на такі типові запитання, подивитись, можливо, ваше запитання вже є в базі, можливо, ви знайдете для себе щось цікаве, те, що, наприклад, не сьогодні вас цікавить, але взагалі про що ви хотіли дізнатися.
В разі, якщо, відповідно, ви щось не зможете там знайти, ви можете зателефонувати до контакт-центру, телефон нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім. Телефон працює <clears throat> в звичайному режимі, це є безкоштовний телефон. І отримати ту консультацію, яка безпосередньо стосується вашої ситуації. Крім того, дуже зручними є чат-боти. Ви можете в Вайбері відповідно підключитись до чат-боту податкової служби і отримувати інформацію. Зокрема, до речі, ви можете навіть зателефонувавши контакт-центр або зайшовши на веб-портал Д П С України, підключити собі таку послугу, як інформування про зміни в законодавстві. Ви можете про зміни дізнатися знову ж таки в тому самому ЗІРі. Тобто це дуже зручний спосіб взаємодії, який реалізується безпосередньо з вашого робочого місця або з приват-, з комп'ютера, або з вашого смартфона. Ще хотіла звернути вашу увагу на новий сервіс, який запрацював з восьмого вересня поточного року, це Офіс податкових консультантів. Тут ви можете отримати консультації, знову ж таки, безпосередньо у фахівців податкової служби, звернувшись за адресою місто Рівне, вулиця Відінська, вісім. Працює він в такі звичайні робочі години, як і податкова служба. Ви можете звернутися з будь-яким питанням, яке стосується податкового законодавства, чи це Р Р О, чи це, відповідно, податкові перевірки, чи це оподаткування доходів фізичних осіб, чи це податковий борг, чи це інформація, яка потребує безпосередньо роботи з вашими документами, тобто ви хочете якусь ситуацію змоделювати і передбачити майбутні ризики, які можуть виникнути в такій, в такій ситуації. Там чергують працівники підрозділів податкового аудиту. Тобто можна отримати весь спектр консультаційних послуг безпосередньо у фахівців, які працюють за певними напрямками. І знову ж таки хочу сказати, що це все дає можливість попередити ризики, які можуть виникнути, ну, скажімо так, через неправильне застосування норм податкового законодавства або взагалі незнання якоїсь певної норми. Ви можете так само, звернувшись до контакт-центра, знайти поради, як отримати адміністративні послуги, тобто будь-які питання, пов'язані з податковим законодавством, звертайтесь до Офісу податкових консультантів. Однозначно, треба згадати про інформаційні ресурси податкової служби офіційні, це такі як веб-портал Д П С України, tax крапка gov крапка U A, це субсайт Г У Д П С у Рівненській області і це сторінки в соціальних мережах Facebook, YouTube каналі. Чому звертаю увагу на ці ресурси? Тому що вся інформація, яка стосується новацій податкового законодавства, роз'яснень податкового законодавства, аналіз тих ситуацій, які виникають у платників, що звертаються, знову ж таки, або до Офісу податкових консультантів, або безпосередньо за телефонами гарячих ліній, які функціонують в ГУ ДПС у Рівненській області. Це все аналізується і відповідно даються роз'яснення <clears throat> безпосередньо на цих інформаційних ресурсах щоденно. Тому ви можете, підписавшись на ці сторінки, щоденно отримувати інформацію, яка може вам знадобитись у вашій діяльності, або підприємницькій, або взагалі як в частині оподаткування доходів фізичних осіб. Зокрема, на сьогоднішній день в Офісі податкових консультантів за буквально от півтора, з восьмого вересня, це пару, вересень і жовтень, пару днів листопада, надано вже більше вісімсот консультацій. Тобто платники дійсно звертаються, отримують практичну допомогу. І на сьогодні маємо таку тенденцію, що найчастіше платники звертаються з питанням оподаткування доходів фізичних осіб, зокрема майновими податками. Це податок на нерухоме майно, відміна від земельної ділянки, це податок на землю, приносять документи, проводять звірку. <clears throat> Це можна все зробити в офісі податкових консультантів, але наразі ви можете так само, скориставшись сервісами податкової служби, зробити це все безпосередньо в своєму комп'ютері і в своєму смартфоні. Як це зробити, ми будемо сьогодні говорити, і про це вам розкаже моя колега Ірина Клинова. Прошу.
Вітаю учасників. Про всі послуги неможливо розповісти. Я зупинюся на тих послугах, які є найбільш запитуваними, за якими найчастіше звертаються люди до податкових інспекцій чи роблять запити по телефонах, запитання, відповіді. І серед найбільш запитуваних послуг податкової служби це послуги, які пов'язані з Державним реєстром фізичних осіб платників податків. Це отримання номера, внесення змін до реєстраційних даних та отримання відомостей про доходи. А саме, із найбільш поширених питань: як отримати код дитині, як внести зміни дистанційно, що робити, якщо сім'я перебуває за кордоном, але потрібно отримувати номер, як отримати відомості про доходи, які документи треба, куди звернутися. І детальніше розглянемо, як це зробити. На... Почнемо з отримання номера для дитини.
Оформлення реєстраційного номера платника податків для дитини. Для оформлення реєстраційного номера будь-кому, як і дитині, так і дорослим людям, подається заява за формою один Д Р. Для дитини таку заяву можуть подати один із батьків, прийомні батьки, вихователі, усиновлювачі, опікуни або представники за довіреністю. Для е, того, щоб подати заяву один Д Р, необхідне свідоцтво про народження дитини, документ, який посвідчує особу одного з батьків, або документ, який посвідчує повноваження особи як представника. І тут може виникнути декілька запитань. Якщо дитина народилася за кордоном і свідоцтво видане не українською мовою, в такому випадку необхідно зробити переклад свідоцтва на українську мову. І до, для дитини, яка народжена за кордоном, обов'язковим документом, крім того, ще є довідка, яка підтверджує громадянство дитини. Таку довідку можна отримати в одному з відділів Д М С або в консульській установі, дипломатичній установі України за кордоном. Документ, що посвідчує особу одного з батьків. Це паспорт, може бути посвідка на постійне проживання. Документ, що посвідчує повноваження, це нотаріально засвідчена довіреність на отримання реєстраційного номера облікової картки платника податків. До, може бути додатковими документами довідка про реєстрацію особи громадянином України, у разі якщо один із батьків іноземець, і також документ, який посвідчує реєстрацію за місцем проживання, тобто це витяг з реєстру територіальної громади. Також може бути довідка внутрішньо переміщеної особи, <clears throat> якщо один з батьків має такий статус, чи якщо батьки мають такий статус. Якщо є необхідність отримати, дитина проживає за кордоном, але хочете отримати реєстраційний номер облікової картки, це можна зробити в декілька способів. Можна надати нотаріальну довіреність комусь, хто перебуває в Україні, і з нотаріальною довіреністю така людина із копіями документів звертається до Центру обслуговування платників на території України, отримує реєстраційний номер.
Можна звернутися в консульську установу України за кордоном, і також можна надіслати документи до Державної податкової служби України міжнародною поштою. Серед таких документів заява один Д Р, де підпис на заяві має бути посвідчений нотаріально, копія свідоцтва про народження, копія паспорта одного з батьків. Як можна подати? Заяви можна подати в паперовій формі. Для цього необхідно звернутися до Центру обслуговування платників, а можна подати в електронній формі. Це можна зробити в електронному кабінеті платника або в мобільному застосунку «Моя податкова». Термін реєстрації три робочі дні. Варто зазначити, що цей термін прописаний нормативними документами, він включає якісь складні випадки обробки заяв. Зазвичай, якщо тривіальна ситуація, то номер видається відразу. При приході в податкову інспекцію надаєте документи і за декілька хвилин отримуєте картку платника податків. Документ, який посвідчує реєстрацію, отримання номера, це картка платника податків, вона отримується в центрі обслуговування платників, якщо необхідний паперовий варіант. Ну і якщо надсилалися запити за кордону до Державної податкової служби України, то картка платника податків надається як відповідь на лист із проханням надати таку картку. Також дуже популярною послугою, наступною за реєстрацією, є послуга із внесенням змін до Державного реєстру. Тут необхідно звернути увагу кожному. Якщо відбувається будь-яка зміна від того часу, як подавала заява один Д Р на реєстрацію в Д Р Ф О, може змінитися прізвище, може змінитися адреса проживання. Ці дані обов'язково мають вноситись до Державного реєстру, і вони вносяться за зверненням фізичної особи, поданням заяви за формою п'ять Д Р. Така заява, знову ж таки, може подаватись особисто або представником за довіреністю. І подається із схожими документами. Документ, що посвідчує особу, витяг з реєстру територіальної громади у випадку зміни адреси, Довідка внутрішньо переміщеної особи для людей, які мають такий статус. І якщо звертається людина-представник, не особисто громадянин, а представник, то необхідний документ, що посвідчує особу представника, документ, що посвідчує особу довірителя, це ксерокопія паспорта, довіреність на внесення змін до Д Р Ф О, ну і довідка В П О за наявності. Заяви подаються аналогічно до будь-якого центру обслуговування платників, можуть також бути подані в електронній формі через електронний кабінет або через застосунок «Моя податкова». Термін обробки, знову ж таки, три робочі дні. Для <clears throat> звичайних нескладних ситуацій це відбувається відразу в центрі обслуговування платників. Якщо вносяться зміни в електронний кабінет, підтвердження внесення змін є отримання другої квитанції на заяву п'ять Д Р. Картку платника податків із змінами можна отримати особисто. Особисто в центрі обслуговування платників або представником за довіреністю. Ще однією послугою, яка теж досить запитувана, особливо в періоди, коли необхідно отримувати, наприклад, допомогу в соціальних службах або заповнювати декларацію державного службовця, досить часто до нас звертаються за відомостями про суми виплачених доходів. Ця послуга настільки спростилася, що її зручніше отримувати в електронному вигляді, це займає декілька хвилин без відвідування центру обслуговування платників. Як отримати цю послугу в електронному вигляді, розглянемо на прикладі використання застосунку «Моя податкова». У застосунку «Моя податкова», це застосунок на смартфон встановлюється, необхідно ідентифікуватись за допомогою електронного цифрового підпису і в розділі «Послуги» обрати запит про суми виплачених доходів. Далі вказується період, за який необхідно отримати відомості про доходи. Підписується цифровим підписом. До речі, підпис може бути використаний будь-який, як і файловий, який попередньо завантажується на смартфон, може хмарний використати для смартфона, це зручніше. Дія підпис. Тобто зручно працювати з будь-яким підписом. Після накладання підписа необхідно зачекати декілька хвилин, і відповідь надійде. Її можна буде завантажити в форматі пі ді еф Ця відповідь посвідчена кваліфікованою печаткою Державної податкової служби. Тобто її можна пред'явити до органу, який вимагає відомості про доходи, ну або собі використати. Також хочу зазначити, що в вересні Дія оновила цей сервіс і зробила ще простішим. В Дії з'явився ей ай-асистент, це штучний інтелект, і наразі послугу відомості про доходи можна отримати у форматі спілкування з штучним інтелектом. Ну, наприклад, за запитом «Хочу довідку про доходи за двадцять четвертий рік», за декілька хвилин Дія вам поверне відомості про доходи, підписані електронним цифровим підписом податкової служби. Вже простіше, певно, нічого ще не придумали, хіба що з часом ми зможемо думками це робити. Але наразі відомості про доходи, як на мене, це найбільш спрощена процедура, яку можна отримати в податковій службі. Ну і е, давайте ще на прикладі один Д Р покажемо, е, як цю послугу можна е, отримати в електронному кабінеті платника. Я вже сказала, що для реєстрації дитини в Д Р Ф О подається заява за формою один Д Р. Така заява може бути подана через електронний кабінет одним, одним із батьків на підставі документів. Для батьків це паспорт громадянина України, а для іноземців це може бути на підставі посвідки про, про проживання. В електронному кабінеті в розділі Е К для громадян послуга так і називається «Облікова картка фізичної особи один Д Р». Клікаємо «Створити». Починає створюватися заява. Заява створюється у формі анкетування. Необхідно підтвердити, що ви бажаєте отримати, подати документ про облікову картку фізичної особи платника податків на малолітню дитину. Наступне запитання, чи перебуває дитина на обліку як внутрішньо переміщена особа. Повідомлення про склад мету збору персональних даних в Д Р Ф О, погодитись і прийняти. Ну і далі потрапляємо в саме тіло заяви за формою один Д Р.
Заява складається з трьох розділів плюс копії документів. Перший розділ – це особиста інформація. Особиста інформація заповнюється згідно з документом, що посвідчує особу, свідоцтвом про народження дитини. І зверніть увагу, що дані про прізвище, ім'я по батькові вносяться із запропонованих довідників. Починаєте набирати прізвище, з'являється довідник, необхідно з довідника обрати необхідний варіант. У випадку, якщо прізвище екзотичне і його ще немає в довідниках податкової служби, необхідно уважно його внести із документа та зберегти. Заява у такому випадку буде збережена і теж надійде на реєстрацію. Так само із спливаючих вікон заповнюється інформація про ім'я, про по батькові, дата народження та стать. Так, ось бачите приклад, якщо вона не в, якщо прізвище не знайдено в довіднику, то необхідно уважно прочитати ще раз і підтвердити, що ви згодні з тим, що ви внесли, і воно відповідає документу. Дата народження із спливаючого вікна, стать із спливаючого вікна. Далі інформація про унікальний номер запису в демографічному реєстрі. Він зазначається в ай ді-картці, в закордонному паспорті або свідоцтві дитини. А іноземці в цьому випадку заповнюють податковий номер у країні громадянства. За наявності, зрозуміло. І далі переходимо до наступного блоку. Наступний блок – це місце народження, місце проживання. Теж заповнюється із довідників, уважно вноситься інформація та вибирається із спливаючих вікон. Закордонне місце проживання вноситься вручну, без використання довідників. І українське місце проживання відповідно до документу, що посвідчує витяг з реєстру тергромади. Теж користуємося довідниками задекларованого місця проживання. Якщо людина зареєстрована як внутрішньо переміщена, заповнюється зареєстроване місце проживання внутрішньо переміщеної особи. Наступний блок – це документ, що посвідчує особу. Вказуються реквізити документа для дитини, це свідоцтво про народження, номер, дата видачі, орган, що видав документ. І <clears throat> Далі заповнюється інформація про представника. Хто отримує чи подає картку і на підставі якого документа. Останній крок – це необхідно заповнити інформацію про центр обслуговування платників, куди один з батьків зможе звернутися для того, щоб отримати роздруковану картку. І останній блок даних – це копії документів. Якщо необхідно декілька документів додати, ось позначка плюсик, можна створювати декілька копій документів. Вони, назва документа вибирається так само з довідника, паспорт громадянина України, до прикладу, і завантажується із файлу, який попередньо має бути збережений у форматі пі ді еф, і тоді завантажується. Документів може бути декілька, як для дитин, для реєстрації дитини це свідоцтво про народження, витяг з реєстру тергромади та паспорт одного із батьків. Ем, сама заява підписується електронними цифровими, електронним цифровим підписом та надсилається до податкової служби. І я думаю, що ми залишимо ці презентації, кому треба детальніше ознайомитись і покроково пройтися, як заповнюється картка, то зможете зробити це, переглянувши, переглянувши ще раз презентацію. Аналогічно подається заява і за формою п'ять Д Р, заява на внесення змін. В розділі Е К для громадян є заява про внесення змін до Д Р Ф О. Я думаю, не варто на ній зупинятися ще детально. Заява заповнюється аналогічно. Починається з анкетних запитань, далі переходять від розділу до розділу. Розділи аналогічні, вноситься інформація особиста, місце народження, місце проживання, документ, що посвідчує особу, та додаються копії документів. Ну, якщо підсумувати, то можна сказати, що в подання заяв на отримання реєстраційного номера платника податків, на внесення змін до Д Р Ф О, для отримання відомостей про доходи можна здійснити в будь-якому центрі обслуговування платників, неважливо в якому, де зручно людині, там і звертається. Особисто необхідно мати документи, які посвідчують особу. Якщо не особисто, то необхідно мати довіреність, яка засвідчена нотаріально і в якій прописано право на отримання реєстраційного номера, на внесення змін, на отримання відомостей.
Звертатися за номером про, для дитини може бути один з батьків, може опікун, може, знову ж таки, за довіреністю. Документи подаються як на папері, так і електронні. Про електронні розказали, як їх можна подати. Тому, будь ласка, використовуйте можливості електронної взаємодії. Як на мене, це простіше і це набагато швидше, ніж шукати центр обслуговування платників і відвідувати їх особисто. Дякую за увагу. Сподіваюсь, ви скористаєтесь такими рекомендаціями.